Так, вибираєте повні легені повітря.
А чого я маю дихати? Ну, чого, чого?
Вас було посвідчення привезли, що ви, що ви є нетверезий.
На, на яке посвідчення, скажіть, будь ласка. А що я зробив?
Ви п'яні їхали.
Я не п'яний, взагалі не їхав.
Значить так от, я пишу, е, е, а що ви мене?
Ви мені скажіть, чого я, мене сюди привезли?
Вас питається, хто вас привіз.
Я не знаю, чого ви сюди привезли.
Я привіз.
Да, будь ласка, я вас слухаю.
Рухалися в стані алкогольного сп'яніння.
Поясніть йому.
Якого?
В стані алкогольного сп'яніння.
Добре, а що я зробив?
Керували транспортним засобом.
Я не керував ним транспортним засобом. Я дихати не буду.
Значить, е, я пишу, е,
Свідки визивайте, будь ласка.
Слухайте, слухайте, що говорить.
Добре.
заспокойся, пишу, що ти відмовився, а це однозначно рахується, що ти п'яний.
Я вас чую. Да, відмовляюся. Добре.
Все.
Добре, все.
Так що я спорю, спорити не буду, нічого не буду.
Пишіть, будь ласка. Я спорти теж з вами. Я нічого не керував і в мене прав немає, будь ласка.
Ну,
А ви, ви мене злапали п'яні сп'яніння, будь ласка.
Алло. Олег. Немає питання, я поїхав, да? Ну зараз мені ще скажу, де поїду, я поки тут. Чи... Ну, трохи є. Ні, там нема, то є.
пройдися до
Отрицали.
Будь ласка.
зак- закрите машину.
Яким? А чого я маю тут десь? А що якийсь це?
Все, можете закрити.
Хвилинку, хвилинку.
Я зараз помагаю.
Як, як це який?
Відкривай і є.
У мене їх немає.
А де ключ?
У мене в курточці ключі.
А де ключ?
А курточка в мене на роботі.
Ти, то як ти їхав?
То як ти їхав?
Я взагалі не їхав тою машиною, друзі милі.
Ну то як не їхав, люди бачать, ти їхав.
А я не знаю. Це моя машина, друзі.
Робимо як.
Я їду на неї по дорученню, а доручення в мене нема. Хочете її беріть.
Ти паспорта теж немає.
У мене техпаспорту немає, <laughs> техпаспорт у мене буде через п'ятнадцять днів. Хочете її забирайте.
Ну, ну але ж ти їхав якось.
Я на неї не їхав взагалі. Що хочете, то робіть, мені чисто варто.
Це це.
Немає тут ключів, а де ключі?
У мене ключів нема. Я откуда знаю, хто на неї їхав, друзі милі. Хочете її грузіть на лавету, чого не грузить?
Ну я ж тобі кажу, що руль заклинятий. То ж розказую.
А я мене що, ключі є? А що ти мене закрив? Що, який тут кримінальний авторитет чи який душогуб, блядь, чи що?
Не ругаємося, не ругаємося.
Ну наш ти мене закрив? Я той машину не їхав, я не знаю. Що це за ключі? У мене <laughs> навіть паспорта нема.
Ні.
Не їхав я на неї. Хочете її беріть собі, <laughs> везіть куди хочете.
Я не... Дай ключі, я, я завезу.
Я її завтра вигоню, і...
То ж ви.
Я її завтра вигоню, і ти не будеш знати, що це за машина, друже.